Кожна дитина уявляє свою майбутню сім'ю по-своєму, але на законодавчому рівні існують певні вимоги до усиновлювачів, опікунів та прийомних батьків. У цьому відео ми розкажемо, хто може, а хто не може прийняти дитину-сироту чи дитину, позбавлену батьківського піклування, в свою сім'ю.
Оскільки ми з Інною є усиновлювачами, то ми знаємо, що існують певні вимоги до цієї категорії людей. І ми серйозно обговорювали питання, чи підходимо ми на цю роль.
Так, ти не можеш просто прийти в дитячий будинок, обрати будь-яку дитину і сказати: «Все, тепер я твоя мама». Для того, щоб дитина дійсно була в безпеці та опинилася там, де їй буде добре, існує низка вимог до дорослих.
Вони доволі подібні, але все ж трохи відрізняються для різних форм влаштування дитини в сім'ю.
Хто може стати усиновлювачем? Це дієздатна особа старше 21 року, подружжя або особа, яка не перебуває в шлюбі.
Існує виняток, коли усиновлювачем є родич дитини, то він може бути молодший за 21 рік.
Так, ти не можеш просто прийти в дитячий будинок, обрати будь-яку дитину та сказати: «Все, тепер я твоя мама». Для того, щоб дитина дійсно була в безпеці та опинилася там, де їй буде добре, існує низка вимог до дорослих.
Ну, що логічно, адже усиновлена дитина, як ми пам'ятаємо, набуває всіх прав та обов'язків біологічної.
Хто може бути опікуном-піклувальником? Дієздатна повнолітня особа, перевага надається родичам, враховуються особисті якості, здатність до виховання дитини та ставлення до неї. Також враховується бажання самої дитини.
З якого віку дитина може дати згоду щодо усиновлення чи опіки?
Для усиновлення дитини потрібна її згода, якщо вона досягла такого віку та рівня розвитку, що може її висловити. Згода дитини на її усиновлення дається у формі, яка відповідає її вікові та стану здоров'я.
Хто може стати прийомними батьками? Працездатна повнолітня особа, подружжя або особа не в шлюбі, громадянин України.
Я почув два схожих терміни – дієздатність та працездатність. В чому їх різниця?
Отже, дієздатна особа – це той, хто може набувати цивільних прав та виконувати цивільні обов'язки, тобто керувати своїми діями у суспільстві і нести за це відповідальність. А працездатна особа – це той, хто здатен до трудової діяльності.
Хто може стати батьками-вихователями дитячого будинку сімейного типу? Працездатна повнолітня особа, подружжя або особа, яка не перебуває в шлюбі, громадянин України.
Тож виходить, що усиновлювач або опікун мають бути дієздатними.
А прийомні батьки або батьки-вихователі дитячого будинку сімейного типу ще й працездатними.
Саме так, як бачите, вимог не надто то й багато, але існує також перелік осіб, які не можуть взяти дитину на виховання. Серед них позбавлені батьківських прав, якщо такі права не були б поновлені, особи, які вже були усиновлювачами, опікунами або прийомними батьками, і їхню діяльність було скасовано з їх вини, перебувають на обліку в психоневрологічному чи наркологічному диспансері, зловживають алкоголем або наркотиками, не мають постійного місця проживання та заробітку, потребують постійного стороннього догляду за станом здоров'я, особи без громадянства, були засуджені за особливо тяжкі злочини, перебувають у шлюбі з особою, яка не може бути усиновлювачем, опікуном, прийомними батьками, батьками-вихователями.
Я також знаю, що вимогою до всіх категорій батьків та опікунів є проходження спеціального курсу навчання з виховання дитини.
Так, якщо це не родич, а чужа людина, то їй не дадуть дитину-сироту на виховання без проходження цього курсу. Родичі дитини, які мають намір взяти її під опіку, піклування, не зобов'язані проходити курс навчання, але за власним бажанням, відповідно до рекомендацій служби у справах дітей та за місцем проживання дитини або за місцем свого проживання, вони можуть його пройти.
Як бачите, вимоги до усиновлювачів, опікунів та прийомних батьків не такі вже й складні, як здається. Я впевнена, що ви підходите за усіма критеріями та зможете подарувати нову родину комусь із діток.